Доброго ранку, любі діточки! Починаємо наше заняття. Сонечко ясне, грій, пригрівай, діток усіх ти мерщій зігрівай. З ними у коло ти хутко вставай, сонечко з дітками пісню співай. Дітки, а тепер я вам пропоную відгадати загадку. Вата з хмари прилетіла, сріблом, золотом михтіла, на холодне упала, цілу зиму лежала, а на тепле упала, крапелькою стала. Дітки, як ви гадаєте, що це таке? Так, це сніг. Молодці. А тепер пограємо таку гру. Сьогодні до нас у гості завітала ось така сніжинка. Подивіться, будь ласка, на неї і скажіть, який настрій у сніжинки? Так, веселий. Скажіть, будь ласка, а що вміють сніжинки? Правильно, літати. Скажіть, будь ласка, а яка вона сніжинка? Гарна, чарівна, м'яка, правильно, синя, молодці. А тепер наша сніжинка хоче вам розказати свою історію. Послухайте, будь ласка. Здрастуйте, діти! Я зовсім маленька сніжинка. Я тільки сьогодні з'явилась на світ, але я знаю, що моя мама – це вода. Я була маленькою крапелькою води, але зараз на вулиці так холодно, що поки я летіла до вас з неба, замерзла і тому перетворилась на сніжинку. Зі мною з неба падали мої сестриці сніжинки, але вони загубилися. Мені дуже сумно одній. Допоможіть з'ясувати, куди полетіли мої подружки-сніжинки. А зараз, дітки, я вам розкажу, як утворюються сніжинки. Основа для формування сніжинки – це її крихітне ядро. Це льодяні такі порошинки в хмарах. Спочатку з'являються крихітні кристали, чисті та прозорі, а потім поступово ці кристали приклеюються один до одного, поки їх не береться сотня або навіть більше. У міру того, як сніжинка зростає, вона важчає і падає на землю. Її форма змінюється. Форма сніжинки – це природний запис її маршруту різними хмарами, з різною температурою. Кожна сніжинка неповторна зі своєю чудовою конструкцією і єдина у всьому світі. Подивіться на сніжинку і побачите складну фігуру, де всередині однієї зірочки знаходяться інші кристали. Не існує п'ятикутних або семикутних сніжинок. Усі вони мають суворо шестикутну форму, і ці форми дуже різноманітні. Ось подивіться, будь ласка, на сніжинки, які бувають вони різні сніжинки, немає однакової сніжинки. Всі сніжинки є різними.
А тепер, дітки, я вам пропоную пограти в таку гру, яка називається «Відгадай, яка геометрична фігура заховалася». В нашій грі треба відгадати, яка геометрична фігура та якого кольору захована тут. Перша сніжинка в нас яка фігура? Так, це круг. Якого кольору? Правильно, жовтого. Заховала яку фігуру? Прямокутник. Якого кольору? Так, фіолетового. Наступна сніжинка, яку фігуру заховала? Це трикутник червоного кольору. А ця сніжинка? Квадрат зеленого кольору. І остання овал синього кольору. Молодці, дітки. А тепер пограємо в таку гру, яка називається «Що спільного між сніжинкою та предметами, які зараз я вам буду показувати». Що спільного між сніжинкою та колесом? Так, вони спільні за формою. Що спільного між сніжинкою та морозивом? Так, такі ж холодні, як і морозиво сніжинки. А між ось таким курчам пухнасті, так, як і сніжинка. А з ковдрою така ж м'ягенька, як і ковдра. І останнє з цукром така ж біла і кристальна, як і цукор. Молодці, дітки. А тепер сьогодні ми з вами спробуємо намалювати подружок для наших сніжинок. Для цього нам необхідна фарба білого кольору, картон чорного кольору, баночка з водою, пензлик для фарби, ватні палички, блискітки, серветки та гарний святковий настрій. Як це робити? Зараз подивіться, будь ласка, відеоролик. Чекаю на ваші роботи, сніжинки. Дуже вам вдячна за увагу і до нових зустрічей на наступному нашому занятті. До побачення!